Команда «Сокол» Чоповича, а команда «Antihype» програла Козакам за рахунком два п'ять. Тому, гадаю, сьогодні обидві команди будуть зараз перший удар. Фома перш на підбиранні. Фома йде в обіграш, обігрує Фома, заходить в карний майданчик. Фома фінтить під удар. Не вдається пробити вдало. Андрушко виконує кутовий удар для команди «Alser». Простріл пробиває зараз головою Гмирко і прекрасно зараз. Гмирко переводить на Джафарова. Джафаров має собирати Лінкова і порушує правила цього разу капітан команди «Antihype». Удар ззаду по ногах. Гмирко і Джафаров. Біля Джафаров розганяється, буде пробивати. Залишає для Гмирко. Гмирко влучає в стійку. Передача на Джафарова. Джафаров намагався з острого кута. Alser. Джафаров помиляється, перехоплення. Зараз Підкович оберов м'яч для Фоми. Фома пробиває на протиході.
Не зумів Петкович.
Вибрати його. Джафаров з м'ячем. Пробиває Джафаров і забиває цього разу. Максим Джафаров. Дали все ж таки можливість, дали простір цьому молодому даруванню українського футболу. І вдається Максиму Джафарову відкрити рахунок поєдинку. Ну що ж, один нуль на користь команди «Alser». Валерій, втрата м'яча, боротьба, Холодко виборює м'яч. Джафаров на підбиранні, віддає передачу на Андрушко. Андрушко пробиває і Філонко цього разу втрачає м'яч і швидка контратака від команди Antihype.
Холодков.
Підкович з м'ячем після скидки від Гонка. Пробиває Підкович і поруч. Перехоплення. Андрушко виборює м'яч, йде передачу. Бондаренко знов не влучає по воротах. Знову Холодков намагався віддати передачу на Бондаренка після вкидання. Джафаров пробиває відразу. Добивання на Бондаренка. Бондаренко. І порушує пору правила. Глушков кидає, прямісінько на Бондаренка. Скидка, пробиває Мельник, блокує удар. Холодков пробиває і прекрасний сейв. Холодков і Бородушко проходить. Холодков вирізає центр на Мельника. Мельник пробиває і м'яч йде вище воріт. Боротьба. Бондаренко виборює м'яч, віддає передачу на Джафарова. Джафаров відразу пробиває, і Філоненко справляється з на Глушкова.
Передача.
Глушков на углу карного майданчика віддає передачу під Бородушко. Бородушко пробиває і знову м'яч під... Холодков на замасі зараз прибирає опонентів. Віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко не влучає по м'ячу. Прекрасно зараз. Пенальті. Ну і команда Мальфархотів також в динамічному поєдинку здобула перемогу з рахунком три один. Джафаров чудово перехоплює, вибачаюсь, далі продовжу думку. Потім Холодков іде передачу на Тонковида. Тонковид простріл і Бондаренко знову не зберегти м'яч.
Зумів.
Передачу вперед на Вітренка. Фома на підбиранні. Фома з м'ячем. Фома пробиває і Загній рятує зараз свою команду.
Передачу.
Віткович, скидка на Фому, Фома на Лінкова, Лінков забиває! Чудова комбінація. І команда Antihype виходить вперед. Кидання. Тонковид наважився, навіть виборов позицію пробити. Пробиває Джафаров і Філоненко відбиває м'яч. Лінков виконує стандарт від команди Antihype. Навіс до карного майданчику. Жуковський зумів дістатись до м'яча, але пробити. Але на хід Фомі. Боротьба. І порушує правила. Холодков отримує відразу жовту картку. Розумів Холодков, що Фома його обігрував. Віддає передачу в центр на партнера, але... Але помиляється зараз Андрушко, і Кубраков вирішує момент і збільшує перевагу команди Antihype. Ну, знову Кубраков забиває. В попередньому поєдинку Максим Кубраков, новачок команди Antihype, відзначається і забиває. Помилка від Андрушко, і рахунок стає три один на користь команди Antihype. На Андрушко. Андрушко йде в обіграш, йде передачу в центр на Холодкова. Холодков на Андрушко. Андрушко пробиває і забиває. Андрушко відразу в кут воріт. Виправляє, так би мовити, свою помилку. Відразу скорочує відставання. три два.
Давай, давай.